Третій раз, блядь, перезаписую це відео, заїбав TikTok вже зі своїми алгоритмами, але чисто по-братськи хочу з вами поділитись нереальною знахідкою. Підійде просто всім. Тому увага! Цього засобу мені вистачило на рік, але прийшов час перезамовляти. Тому зараз покажу вам супер знахідку, яка просто вбереже всі ваші футболки від жовтих та мокрих плям. Замовляла на мейкапі, за замовлення мені навіть поклали ще подаруночок, ось таку косметичку. Для поїздок саме те, для зубної пасти і щітки і якихось дрібничок. Ось така вмістка. І супер знахідка, про яку я вам розказувала, але відео, блядь, не залітало. Це антиперспірант Biotrade Odorex Deo. Тут всього 40 мл, але вистачає на рік користування. Коштує він 478 гривень. За рік, мені здається, це навіть дуже непогана ціна. Це саме антиперспірант, вистачає його до 10 днів, і ви можете взагалі забути про дезодорант, тому що він прибирає і запах поту, і самі його прояви. В нього є застереження по застосуванню, наприклад, ні в якому разі не можна використовувати після гоління, тому що буде нереально роздратована шкіра і можна отримати опіки. По-друге, ідеально наносити на ніч, тому що після нього залишається невеличка плівочка, і вранці, коли ви йдете в душ, ви просто її змиваєте, більше нічого не наносите і забуваєте про запах поту і мокрі плями. Не дякуйте!